Сьогодні, у п'ятницю, 19 вересня, ізраїльська армія заявила, що застосує безпрецедентну силу у місті Газа. Ну, це найбільше місто в секторі Газа, і закликало населення до евакуації. Вже дуже багато людей, вже дуже багато біженців виїхали звідти. І ізраїльська армія постійно говорить про те, що буде проводити наступальні дії до того часу, поки не буде знищений Хамас. Вчора Сполучені Штати Америки наклали вето у Раді безпеки ООН на резолюцію про припинення вогню в секторі Газа, про гуманітарну допомогу. І бачимо, тут сьогодні ізраїльська армія посилила свій наступ. Я думаю, що вони хочуть захопити місто Газа, як вони про це заявляли раніше, до понеділка, до 22 вересня, коли має бути саміт ООН і де будуть європейські не тільки держави визнавати державу Палестина, зокрема Франція, Канада, Бельгія і Австралія, і, можливо, Велика Британія.